Привіт, риболовна банда. Коротше, друзяки, вирішив я їхати в пошуках ляща. Можливо, плотви. Двинувся я в Черкаську область. Їду я не один. Ззаді он товариш їде. Коротше, поїдемо шукати плотву, ляща. Куди? Поки не знаю. Двигаю в сторону Канєва, а там буде видно. Може, заїду на водосховище, може, заїду в Канів, подивлюсь, як там обстановка, чи є люди. Може, за Пекарі десь поїду. Я там собі придивився по карті дві локації. Коротше, хочеться порибачити там, де я ніколи не був. Ну так, пальцем, грубо говоря, почти тикнув, так глянув по дорогам, по всьому. Вроді би дороги є. Коротше, поїдемо, подивимося. Ну, поки перед цим ми заскочимо на водосховище, подивимося, які там справи, що там з водою, що там з нашими нелюбими промисловиками, є чи сітки. Ну, коротше, провідаємо обстановку. Ну, а що з цього вийде? Дивимося далі. Ну що, друзяки, приїхали ми на водосховище, подивилися обстановку і вирішили залишитися. Промисловики є, але я подивився, сітки вони поставили дуже далеко і буйки, ну, проход риби є. До берега в плані того, що не сильно перегородили. І з водою все норм. Тому ми вирішили, і Діма тут перший раз, йому сподобалось, і помол, давай тут залишимося. Ну, я й вирішив теж. Ну, спробуємо. А вдруг? Коротше, отак ми розположились тут. Дімкина машина, моя. Заїзд. Ну, всі часто знають це місце. Я рибачив чуть далі там. Так, ну так ми розкинулись. Мої речі, колишки. Моє робоче місце потихеньку приготовлюю. Тут Дімон розкидується потихеньку. Ну, я знаю, що багато хто узнає цю полянку, цей столик і це накриття. Так що якось так. Потихеньку буду замішуватися <clears throat> і будемо дивитися, що у нас буде. Так, по прикормкам. Ще я не приділився, що мішати, але покажу, що я взяв.
Супрім, куди ж без його, мого любимого. Жовтий лещ. Моя улюблена кукурузка. Так, возможно, затемним ми його корицею лящом. А на всякий випадок я взяв вже червону прикормку, плитка XXL. Але це така прикормка, її треба трошки зробити і пробувати. Вона або може порвати, або від слова зовсім не працювати. Так, ну, як завжди, мій любимий мікс. Такий він то ли в міласі, то ли в якомусь ліквіді. Ну, дуже класний. Так. Пастачина така, ну вряд ли її буду использовать. А буду я оцю, як завжди. Трьохкольорову, вона дуже класна. Класно себе зарекомендувала. Так, а що ми будемо мішати, я навіть не знаю. Мабуть, я замішаю жовтого ляща, трошки добавлю, затемню його корицею. А дальше не знаю. Зараз будемо. А, і саме ж головне. Гороха 2 кг. Зараз будемо мішатися, короче, потихеньку. Так, по животинке у нас есть. Сейчас подивимося, що я тут набрав. У нас есть. Висипаємо черв'ячок. Як завжди, дякую Наташі з Бухари. Черв'ячок. Потім у нас тут дендробена. Мабуть, ми її сюди теж. Вона не сильно велика така. А, ні, це черв'ячок поменше. І, дендробена, во, да, є. Це у нас черв'ячок поменше. Все в пакетики. Так, це у нас мотиль. А, дендробена у нас вот, по-моєму. Ага. Якось отак у нас. Все зложимо сюди. А там будемо вибирати. Щось підрізати будемо, щось на соміка поставимо. Отак от. Тут у нас, по-моєму, грам з 300, 400, не пам'ятаю точно, бо опаріка у мене набагато більше. Зараз я просію його, підсушу, просію спочатку, да, потім, возможно, ще клеїть буду. По опаріку. Так, по опаріку. Білий у нас тут 200 грам.
Так, далі. Тут в мене червоний. Ага. А ми зробимо так. Сюди пінку. Так. Там ми пересіємо опариша. Угу. Не будемо мішати. Візьмемо матрьошку нашу. Матрьошку нашу. Матрьошку нашу. Сейчас помпа лежить. Так, візьмемо матрьошечку нашу. Сюди перекинемо білий. Сюди закинемо ми червоний. Тут десь 150 грам чи 200 теж. Не пам'ятаю точно. Так, тут у нас піде червоний. Та висипайся. Так, тут у нас червоний. Окей. Далі пошла у нас пінка. У нас великий-великий мікс пінки. Тут, наверное, грам 300. Внушительний пакетик. Вже вечір, я не розчитую на якийсь кльов, але все треба підготовити до завтрашнього ранку. Понятно, що будемо щось пробувати ловити. Може, ночі поставлю на соміка. Так, якось отак у нас по наживці. Так, зараз трошки ми опарика просіємо. От пилі, гадості разної. І будемо клеїти його. Трошки червоного додамо, не знаю. Правильно, неправильно, але подивимося. Зараз ми трошки просіємо його. От всякого мусора. І пару раз. І будемо клеїти. Ну, сьогодні вряд ли. Більше всього, що завтра.
Зараз пару раз так зробити треба, щоб він був чистенький-чистенький. Щоб нічого не мішало зволожити його. Ну, такий опарик. Так. Пару хоче залізти, прорватися кудись. Ну ладно, пролазьте. Нам головне від цього ізбавитися. Щоб воно нормально склеїло. Клей взявся. Щоб не було ніякого. Щоб він був чистий-чистий. Так, вроде бы уже без всяких этих опилочек и всяких. Так. І ми його будемо клеїти. Може, завтра, а може, сьогодні подивимося, бо вже темніє, зараз вже 6 годин. Так, ну що, замішав я три прикормки. Це у нас горох з жовтим лящом, постачина і зерновий трикабайц. Тут у мене чисто червона XXL плотва спецій. І третя у мене лящ з корицею, жовтий лящ і лящ кориця. Затемнив її темно. Так що якось так. Ну, будемо пробувати. Хоча вже темніє, ну щось ще попробуємо. А все буде цікаво завтра, надіюсь. Доброго ранку, риболовна банда. Ну що, вечором ми не ловили, а ночі, ну, самі знаєте, яка ситуація ночі. Тут взагалі нам весело було. Не спали взагалі. Ну то все наше будні життя, такі реалії життя. Зараз покидав вчора ехолота.
Риби малює багато. І в різних слоях. І на дні, і крупна є, і мілкої багато. Прокинулися зранку, знаєте, як кинули в калюжу. Покльовок взагалі немає. Зараз скільки? Зараз 10, пів одинадцятого, почались якісь шевельонки. До цього я кинув ехолот, теж риби. Де-не-де, єлі-єлі показував. Тому треба не забувати, що вже осінь. І ще щось похоже це на весняну рибалку. Типу, риба виходить, знаєте, як сонечко встане високо, як водичка типу, починає прогріватися. Хоча температура води показує тут 17 градусів. То ще вода не холодна. Але це водосховище, риба тут непредсказуема, коли вона приходить сюди. Ну, я зараз зроблю стартовий закорм, а там буде видно, скільки і що ми зловимо. Так що погнали кормитися. Так, закинув десяток кормушок з горохом. Буду забивати і темну, і червону. Подивимося, що буде працювати. Так, ну на другому забросі зайшла маленька плотвичка. Якось так. Це вже радує. Покльовочки є вже. Ну такі обережні покльовки, якщо чесно говоря. Так, вибачайте за шум. Ну, камні тут я поставив чотирьохжилку. О, це вже більш-менш щось хороше, батониста плотва. О, це вже цікаво. О, оце вже суперська плотва. Така тараночна. Ну, такі обережні покльовки, такі, знаєте, а-ля весна-осінь. Точніше, осінні, не весняні. Весняні більш жадні такої плотви, як в неї ход. Но зараз не такі. Такі обережні, обережні. О, ну, це вже зовсім маленько.
Трошки подрубав йому. Зараз подивимося, що буде. Покльовочка є щось. Пінопластик подвісив. Не знаю, реалізував чи ні, але добряча була покльовка. Зараз глянемо. Ні, щось є. Коротше, риба привередлива дуже, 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 дуже. Да, дуже. Плотвичка. Кормлю багато, але поки крупної риби немає, бачите? Якось так. Да, риба сьогодні до такої степені прошена, що ужас. От мені цікаво, де подлящ хоча б. Сплошна плотва. Сплошна плотва.
Тебе на що валить?
Топлена піночка з опариком. Так що якось так. Садок я ж не ставив. Он в відерце скидаю її. О, така плотвичка.
Щось бойке таке вже. Хороше щось уже. О, у нас перший подлящ.
А, густера, да?
Подлящ перший.
Це густера.
Сам ти густера.
Открий Google, подивись.
Перший подлящ у нас. Натопленого парика за верхню губу. Значить, що? Плаває в пів води. Точніше, в толщі води. Короче, сьогодні плотва клює. Більш похоже не як на плотва, а як лещ. Такими подтяжечками, подтяжечками. А потім, ну, це на мотиля. Зараз подивимося. Тільки он кинув. От опять що-то подтяжечка така, подтяжечка. Типа натягує, натягує. Ну такі покльовки невнятні. Непонятні. Поки я розібрався, я думав, що це вітерок чи волна гуляє. Ні, оказується, о. А оказується, це у нас так плотва чого-то клює. Ну, в принципі, її, чесно, багато. Навіть знімати багато не буду. Чому? Тому що, ну, реально, може, більш-менш якісь покльовки такі хороші, чи більш така зачетна риба я буду знімати. А так, ну, в принципі, багато плотви, багато дуже плотви. Ну, дуже багато маленької. Ну, зараз подивимося, що тут. Мотильки 3 штучки, 4. І опарик. Ну, горох добавляю в великих количествах, тому що в надежді пробками, в надежді, може, що подойде все-таки лящик. Но пока плотва. Пока плотва. Але спробуємо, може ж викормимо. Хоча вже так непогано. Кілограма 3 так з копійками викинули. Плюс горох.
Все, що замішували, практично це все, що залишилось. Із того, що замішувалось. І гороха в мене було 2 кілограми, це все, що залишилось тут. Може, грам 200-300. Так що попитаємося викормити. Ля-ля-ля-ля-ля. Плотва. А більше тут нічого і нема. Називається міні-плотва. Міні-плотва. Так, ну що, риболовна банда. Дивіться, підводимо резюме по поїздці на Канівське водосховище. Поїздка була не запланована, бо ми планували їхати втрьох десь чи в Полтавську область, чи в Черкаську область на нові локації. Але один з бандитів наших захворів. Та й подивилися, щось погода змінюється, обіцяють дощі на п'ятницю-суботу. А ми планували четвер, п'ятниця, субота, такий добрячий виїзд. Тому ми його перенесли на слідуючий тиждень. Вроді би там погода 22 і вночі 15, то думаємо, не буде холодно, якщо нічого не зміниться. Так, по поводу Канівського водосховища. Дивіться, мабуть, сезон по водосховищу пора закривати. Ну, в плані фідерної рибалки. Карася не було, ляща не було. Один ото залетів подлящ. І ще я навіть не знаю, чи буду я викладати це відео. Хіба що там на 10, 12 до 15 хвилин, щоб була якась інформація, хто туди там захоче їхати чи планує щось. Щоб туди, в принципі, не їхали, ну немає сенсу. Далі. Та навіть густіри нема. Плотви багато, дуже маленька, ловить не цікаво. В темп разве що так. Ну, таке можна і в Києві на набережній, я думаю, і везде половить поближче. Що ще? Що ще, що ще, що ще? По хижаку, да, по судаку там можна буде з'їздити, але я не судачатник, тому я ж Канівське водосховище можна поки до слідущого року закривати в плані фідерної рибалки.
Що ще сказати? Пройшовся я по дорозі там, по місцевим, поспитав. Кажуть, це вже 2 тижні, майже 2 тижні така ситуація. Будемо шукати ляща на Дніпрі, на великій воді, на течіях, на річках з течіями. Тому на слідуючому тижні ми все-таки плануємо поїхати на трьохденну вилазку, хорошу таку. І я думаю, все у нас вийде. Так що чекайте, відео буде. Думаю, все буде нормально. Ну, як завжди, до зустрічі і всім ні хвоста, ні луски. І мирного неба. Все, банда, зустрінемося в наступному відео.